Магазин «Мебліка» представляє вашій увазі стильне та надійне ліжко, називається «Сантьяго». Фабрика «ЛЕВ», місто Львів. Отож, перше, узголів'я. Красиве, елегантне, нічого зайвого і в той же час за рахунок квадратів дивиться неординарно. Товщина близько вісім сантиметрів. Узголів'я має висоту метр двадцять. Якщо у вас там злом на криші або потрібно просто низьке узголів'я, можна взяти, для прикладу, метрове і буде тоді два квадрати. сто вісімдесятку з двома квадратами не рекомендуємо брати, тому що буде занадто приплюснуте ліжко. А сто шістдесятка гарно дивиться і з двома квадратами, і з трьома квадратами. До переваг ліжка це те, що воно виконано з фанери з поєднанням з дерев'яним брусом. Можете брати з підйомником, можете без, але якщо будете брати без підйомника, скажіть, як ви під ним будете прибирати. А якщо вже взяли з підйомником, то у вас фактично вже буде ціла шафа під матрасом. Крім того, ці донишка можна відсунути. І як наслідок ви прибираєте під ліжком без додаткових зайвих зусиль і не соваєте ліжко по квартирі, тим самим царапаючи підлогу. І тому у вас є можливість розкладати речі, вони будуть дихати, і до матрасика теж буде притік повітря. Профіль металевий, надійний, тридцять на тридцять. Стандартний крок між ламелями п'ять і п'ять, перепрошую, а два з половиною це за доплату. Ми беремо два з половиною, це подовжує термін служби матраса. Газліфти допомагають підіймати матрас, незалежно від того, яка буде вага. Якщо у вас дуже важкий матрас, під час замовлення вказуйте, щоб брали більш потужні газліфти. Отож, хочете надійне, гарне, стильне ліжко, приходьте в магазин «Мебліка» або замовляйте на сайті мебліка крапка ю а. Ліжечко називається «Сантьяго».